Публічно заявив про стосунки з коханкою при живій дружині. Екс-президент Грузії Міхеіл Саакашвілі прославився не лише своїми політичними пригодами і гучними кримінальними справами, а й скандалами, пов'язаними з його особистим життям. Сьогодні політик відбуває покарання у в'язниці, а тим часом на волі на його повернення очікують одразу дві жінки. Телеграф.UA пригадує деталі кримінальних справ проти Саакашвілі, а також розповідає про стан його здоров'я і особисте життя. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Екс-президента Грузії нинішня проросійська влада звинуватила у розтраті бюджетних коштів у так званій справі про піджаки. Згідно з обвинуваченнями, з 2009 по 2013 рік з державного бюджету Грузії було витрачено близько 5 мільйонів 400 тисяч доларів, які нібито пішли на особисті потреби президента: відпочинок на дорогих курортах, проживання в елітних готелях, візити до косметологічних клінік та брендовий одяг. Також Саакашвілі пред'являли інші звинувачення: незаконний перетин державного кордону Грузії, побиття депутата Валерія Гелашвілі у 2005 році, помилування людей, засуджених за вбивство співробітника банку Сандро Гіргліані і декілька інших справ. У березні 25-го року Тбіліський міський суд засудив Саакашвілі до 9 років позбавлення волі за розтрату бюджетних коштів і до 4,5 років в'язниці за незаконний перетин кордону. Сукупно за всіма вироками йому призначено 12 років і 6 місяців позбавлення волі. Втім, затримали Саакашвілі ще 1 жовтня 2021 року після повернення до Грузії. Саме з цього моменту почався відлік термінів ув'язнення. Таким чином, станом на жовтень 25-го він вже відсидів 4 роки з призначеного терміну. Спочатку політика помістили у в'язницю міста Руставі, недалеко від Тбілісі. Згодом, через проблеми зі здоров'ям та інші міркування, Саакашвілі перевели до лікарні при в'язниці номер 18, яка є частиною Глданської столичної в'язниці. Після арешту у 21-му році Саакашвілі на знак протесту неодноразово оголошував голодування. За заявою адвокатів, сім'ї та прихильників екс-президента, стан його здоров'я значно погіршився і він потребував лікування за кордоном. У листопаді 22-го року адвокат грузинського політика Шалва Хачапурідзе заявив, що у Саакашвілі діагностували деменцію і туберкульоз. На думку самого екс-президента, його могли отруїти російські агенти. У Грузії Міхеїл Саакашвілі був офіційно одружений з Сандрою Руловс. Подружжя перебувало у стосунках з 93-го року. Сандра була першою леді протягом двох президентських термінів Міхеїла і народила йому двох синів. У 20-му році тоді вже українського політика стали помічати в компанії народної депутатки від партії «Слуга народу» Лізи Ясько. Вона входить до комітету із зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, а з 19 до 21 року була головою української делегації у ПАРЄ.
Коли чутки про роман Саакашвілі з молодшою за нього на 24 роки Ясько стали ширитись у ЗМІ, пара записала спільне відео, на якому політик підтвердив свій зв'язок з нардепкою. Це сталося незадовго до того, як політик ризикнув повернутися до Грузії, де його одразу заарештували. Цілком очікувано, відео Саакашвілі з його зізнаннями у коханні іншій жінці неабияк здивувало його офіційну дружину, яка у цей час жила в Грузії. Пізніше вона прокоментувала ситуацію у своїх соцмережах. Багато розгублених друзів та товаришів запитують мене про особисте життя. Я не приховую, що зміст відео, опублікованого в п'ятницю ввечері, для мене несподіваний, а форма абсолютно неприйнятна. Незважаючи на особисті емоції, я зберігаю спокій і вірю, що ми станемо переможцями цієї битви, написала Сандра Руловс. З цього можна зробити висновок, що на момент роману Саакашвілі з Ясько політик не був офіційно розлучений з дружиною. Інформація про це у відкритих джерелах відсутня і зараз. Аналогічно немає інформації про те, чи уклав Міхаїл шлюб з новою обраницею. Водночас відомо, що у червні 23-го року Ліза Ясько народила дитину. Про це вона сама повідомила у соцмережах. І хоча жінка не назвала імені батька малюка, із контексту стало зрозуміло, що йдеться про Саакашвілі. Моя дитина – це моя любов. Для батька наша дитина – це його українське коріння та українське продовження, про які він мріяв і так хотів мати, пишаючись своїм паспортом громадянина України, написала Ясько. Те, що батьком дівчинки є Саакашвілі, пізніше підтвердила його мама, яка спілкується з новою обраницею сина. Як розповіла Гіулія Аласанія, дівчинку назвали Жасмін. П'ятий президент України Петро Порошенко є одним із найбагатших людей України. Він власник кількох надприбуткових бізнесів, а також має пасивний дохід від інвестицій. Не дивно, що сім'я політика володіє розкішним маєтком в елітному селищі Козин під Києвом. Телеграф.UA розповість, що відомо про статки Петра Порошенка та його елітну нерухомість. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. За 24 рік народний депутат Петро Порошенко збагатився на понад 4 мільярди 600 мільйонів гривень. Ця сума у 30 разів перевищує заробітки політика у довоєнному 21 році і втричі доходи у 22 та 23 роках. Про це йдеться у щорічній декларації лідера Євросолідарності, оприлюдненій у реєстрі НАЗК. Основну частину доходів Порошенка, як і в попередні роки, складали дивіденди, дохід від цінних паперів і корпоративних прав, а також фінансові надходження від компаній, пов'язаних із бізнес-структурами політика. Помітно зросли і обсяги коштів, виведених Порошенком за кордон через придбання іноземних цінних паперів. Якщо у 2023 році йшлося про 669 мільйонів гривень, то у 2024-му Порошенко вивіз з України майже вдвічі більше – 1 мільярд 210 мільйонів гривень. У звітах зазначено, що значна частина цих інвестицій здійснена через швейцарські фінансові структури. Втім, і проблем з цими фінансами у політика вистачає.
У лютому 25-го року указом Володимира Зеленського проти Порошенка ввели 17 санкцій. Йдеться про блокування активів, обмеження торгівельних операцій, заборону на оборонні закупівлі тощо. Також обмеження торкнулися купівлі землі. Офіційною версією обґрунтування санкцій є те, що Порошенко буцімто створював загрозу національній безпеці, суверенітету і територіальній цілісності України та сприяв терористичній діяльності. Втім, за кілька тижнів до введення санкцій екс-президент встиг вивести з України 1 мільярд 48 мільйонів гривень, а ще 986 мільйонів гривень подарував. Крім того, дружина Порошенка подала на нього позов до Крижопільського районного суду Вінницької області щодо розподілу майна. Звісно, це рішення було продиктовано не розколом у стосунках подружжя, а спробою зберегти контроль над принаймні частиною сімейних статків. Чималі кошти Петро Порошенко вклав у будівництво величезного маєтку на Київщині у 2007 році. Територія під дім була зареєстрована на ТОВ спортивно-оздоровчий комплекс «Літо 2000», головним акціонером якого був батько політика Олексій Порошенко. Раніше там була база відпочинку «Чайка», яка належала київській кондитерській фабриці імені Карла Маркса. Її власником є концерн Порошенків «Укрпромінвест». Раніше екс-президент розповідав, що об'єкт придбали у 2000-х за ринковою ціною. Територія маєтку займає близько 1-2 гектарів і огороджується жовтим парканом. Будинок виконаний у стилі офіційного державного органу, через що його порівнюють з Білим домом, резиденцією американських президентів. Екстер'єр виділяється колонами та перилами у класичному стилі. У будинку є великі вікна з розкладкою, що додає вінтажності. Загалом маєток нагадує старовинний палац. Поруч із головним будинком розташований ще один, але трохи менший. Він має стриманіший вигляд, хоча у ньому також можна побачити величезні вікна. На території ще є, ймовірно, будиночок для гостей, дві альтанки, лазня, колонада і навіть власна капличка. Також політик орендував земельну ділянку біля річки на 3/4 гектара терміном на 50 років. Вона огороджена парканом разом з маєтком політика, тож місцеві не мають змоги дійти до річки з цієї ділянки. Усередині маєток оздоблений ліпниною, позолотою та мармуром. Також у будинку, ймовірно, стоїть рояль бренду «Шимель», який політик зазначав у декларації. Окрім цього, політик має меблеві гарнітури Jumbo Collection, Asnagi Interiors та Riva і світильники Москателлі. 59-річний Рінат Ахметов – один із найвідоміших та найвпливовіших українських олігархів, а ще один з найменш публічних. Він ретельно оберігає своє особисте життя від суспільної уваги. Але у червні 25-го року журналістам стали відомі цікаві деталі особистого життя українського бізнесмена. Виявилося, що навіть Рінат Ахметов має сімейні таємниці. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися більше про обраниць Ахметова, які народили йому 4 спадкоємців. Докладніше далі.
21 вересня бізнесмену, якого називають одним із найбагатших українців, виповнилося 59 років. Офіційно було відомо, що олігарх одружений із Лілією Ахметовою, з якою у нього двоє синів – Дамір та Алмір. Відомості про них досить мізерні, адже Ахметов завжди намагався захистити сім'ю від медійного галасу. Лілія Ахметова веде украй закритий спосіб життя, хоча у бізнесі чоловіка вона відігравала значну роль. На публічних заходах жінка з'являлася вкрай рідко та не давала жодного інтерв'ю. У 90-ті роки Лілія була головним ревізором компанії СКМ, а свій трудовий шлях, за деякими даними, вона розпочинала на Донецькому заводі гумотехнічних виробів мотористкою другого розряду. Народилася у Донецьку у простій родині, дівоче прізвище Смирнова, дані про освіту відсутні. З початку 2000-х і до середини десятих її ім'я регулярно входило до списків найвпливовіших жінок України. Де зараз Лілія Ахметова, достеменно невідомо, але припускається, що вона постійно проживає у Великій Британії. Старший син Ріната Ахметова Дамір народився 9 вересня 88 року. У юності захоплювався футболом, але згодом пішов стопами батька. Навчався у Швейцарії та Англії. З 11-го року входить до наглядової ради холдингу ДТЕК, а з 12-го – до наглядової ради Метінвесту, міжнародної групи гірничо-металургійних компаній. У 15-му році Дамір одружився з Діаною Костіч, донькою сербського бізнесмена Міодрага Костіча. 14 квітня 17-го року у Діани і Даміра народилася дитина. 21-го року Дамір придбав віллу у Франції вартістю близько 1 мільярда 200 мільйонів гривень. А в березні того ж року особняк у передмісті Женеви за понад 1 мільярд 700 мільйонів гривень. Молодший син Алмір народився 97-го року. Він навчався у Монте-Карло та захоплювався комп'ютерними іграми. У 15 років, за словами російського стартапера Олексія Білянкіна, Алмір наймав до 200 помічників для перемог в іграх, витрачаючи на це від 400 до 700 тисяч доларів на місяць. Однак незабаром олігарх нібито заборонив синові витрачати гроші на ігри, відстеживши перекази з картки. У мережі залишилися лише старі фотографії Алміра, а чим він займається зараз і як виглядає, невідомо. Але для журналістів, як відомо, немає нічого таємного. Так, влітку цього року незалежна українська агенція журналістських розслідувань «Слідство інфо» з'ясувала, що Рінат Ахметов майже 18 років приховував стосунки з уродженкою Донецька Аліною Литвиненко. Литвиненко стала власницею розкішного маєтку в Конча-Заспі у 2007 році, коли їй було лише 25, і купила вона його у компанії, пов'язаної із групою СКМ Ахметова. Раніше ці 12 гектарів на березі Дніпра належали самому олігарху. З 14 по 17 рік у пари народилося двоє дітей – син Даніяр і дочка Даміра, які вже володіють нерухомістю у французькому Куршевелі. Відомо, що вартість шале, яким володіють діти Ахметова від Аліни Литвиненко, сягає близько 78 мільйонів євро.